Отже, добігла кінця реклами, як ми обіцяли, обіцяли Василь Філіпчук, дипломат, голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень у нас в гостях. Доброго здоров'я.
Вітаємо.
Дякую, що прийшли. Ну, я би так поставив питання. Значить, Україна, наскільки я розумію, перемогти Росію не може через те, що, принаймні на сьогоднішній день, через те, що слабкіше військо набагато. Дипломатично теж не може перемогти, тому що просто ці люди, які приїздять в Мінськ, ну, не мають ніякого мандату і ніякої відповідальності не несуть за, за переговори. Відповідно, яким чином, в принципі, можна діяти з такими людьми, які зараз на Сході, які зараз в Кремлі?
Повністю погоджуюсь з першою частиною того, що ви сказали, і не зовсім з другою.
Окей.
Є так званих два виміри дипломатії зараз в сучасному світі. Є дипломатія офіційна, тобто коли приїжджає людина, яка має офіційну довіреність, яка має повноваження, яка має посаду. І другий рівень дипломатії, коли е, дипломатією займаються громадяни, коли громадяни України виходять перед е, <clears throat> приміщенням Європарламенту в Страсбурзі і починають там закликати до тих чи інших кроків. Але є ще і так звана напівофіційна дипломатія, коли використовуються люди, які не є офіційно на посаді, але мають повноваження чи мандат, навіть офіційно не зафіксований з боку офіційних органів влади. Очевидно, що пан Кучма – це якраз і є оця напівофіційна дипломатія. Не неофіційна і неофіційна. Так звана track one, track two, track one and five. Тобто це є полуторна така дипломатія, коли люди, які е, не обтяжені формально посадами, можуть дозволити собі піти дещо далі, ніж ті, які мають офіційні посади. Очевидно, що жоден офіційний український чиновник, якщо б він сів за стіл переговорів з терористами, ну, очевидно, він би ж не повернувся звідти на, на свою посаду.
Ну так, да, з зрозумілих причин.
Тому
А можна, можна уточнити? Можна сказати, що є в такому вимірі ще й два переговірних процеси. Є той переговірний процес, який ми спостерігаємо або не спостерігаємо в Мінську, а є реальний переговірний процес, за який ми не бачимо, за лаштунками. Ось Путін, Порошенко, Оланд, Меркель. От якраз стало відомо про те, що тільки що розмовляли президенти України, Франції, федеральний канцлер Німеччини, говорили про перемир'я на Донбасі. Так? І вони там про щось реально домов... пробують домовитися, а люди, які приїжджають до Мінська, вони просто, можна сказати, легітимізують ці домовленості, які не можуть між собою підписати державні гільдії лідери.
абсолютно правильно. Абсолютно правильно, готовий під кожним словом підписатися саме так. Питання вирішується у форматі Путін-Порошенко. Лише цих двоє людей вирішують все. Всі інші відіграють ту чи іншу інструментар, інструменталь, інструментальну роль. Той самий Оланд чи та ж сама Меркель, їх залучають не кожного ж дня. Їх залучають тоді, коли потрібно натиснути одній стороні на іншу, або тоді, коли потрібно легітимізувати, що вони домовилися. Більше того, відбувається переговірний процес не лише на рівні Порошенко-Путін, але й на рівні е, нижчому, адже про візити всім відомого пана Суркова, е, який у Путіна займається Україною і уповноважений вести переговори з Києвом, про його візити до Києва всі, всі знають.
Взагалі ніхто нічого не знає.
Всі знають.
Да, але ніхто не повідомляє.
Ніхто не повідомляє.
Ніхто не повідомляє, але всі знають.
Всі знають, ніхто не повідомляє, да.
Про те, що він контактує з Ложкіним і з низкою інших українських урядовців. Я не виключаю, що він проводить по декілька годин. Був період, коли він проводив по декілька годин чи не щотижня на Банковій. Всі ми про це чули, хоча ніхто про це не підтверджує. Оце і є справжні переговори. Але оскільки переговори ведуться з країною, яку ми офіційно вже назвали агресором, країною, яка підтримує терористів, які вбивають наших громадян, зрозуміло, що ніхто не може собі зараз з внутрішньополітичних мотивів дозволити визнати це. Це не має ніякого значення. Якщо вони дійсно домовилися між собою, тоді вже використовуються ось такі формати, як оцей самий Мінський формат, де є Кучма, якому вже нічого не страшно, де є Тальявіні, який після Грузії давним-давно вже нічого не страшно, і де є посол Зурабов, якому також точно вже нічого не страшно, і вони можуть зустрічатися хоч з чортом, хоч з дияволом, хоч з терористами, з ким-небудь, для того, щоб оформити домовленість, а потім, коли сторони Київ, Москва, Брюссель, Вашингтон це ще підтримують, тоді і ми маємо вже остаточне врегулювання. Очевидно, що зараз суть проблем, проблеми полягає в тому, що мінські домовленості, які були досягнуті у вересні місяці, вони фактично були зірвані ще у жовтні місяці. Ми протягом жовтня-листопада бачили дуже активні спроби вийти на якийсь новий формат врегулювання, але станом на сьогодні вже очевидно, що все. Тих домовленостей, які були формальних, а що важливіше, неформальних, які були досягнуті у вересні у Мінську, їх вже немає, і їх вже очевидно, що не буде. Очевидно, що треба виходити на новий, е, на нові периметри якого, якоїсь домовленості. Очевидно, що Захід зараз е, вийшов вже з того режиму е, терпіння стосовно, стосовно Росії.
Довіри і тер, тер, терпіння, да.
Фактично, Захід і Росія зараз вийшли на е, режим взаємовиснаження. Для Росії максимальний термін виживання за нинішньої ціни на нафту і впливу санкцій на російський фінансовий сектор – це дев'ять місяців. Тобто, якщо б Україна протрималась дев'ять місяців, тоді очевидно, що в Росії розпочнуться незворотні процеси. Я сьогодні, я повернувся цього тижня з Лондона, де е, є таке відоме місце е, для дипломатів Вілтон Парк, де збирається європейська політична дипломатична еліта і обговорюють е, у дуже такій відвертій атмосфері, що далі робити з тією чи іншою проблемою. Це було обговорення, що робити з Росією.
Було відверто сказано, що Росія йде вже на спад, в Росії жодного ресурсу, який вона може використати у стратегічному плані, який би допоміг їй посилити свою позицію, немає. Тобто зараз найкраща відповідь Заходу на виклик Росії, який Росія кинула Заходу, а Україна тут є лише інструментом, це також відверто визнається. Тобто це є посилення України. І незважаючи на те, що в Україні там не проводяться реформи, корупція далі процвітає, серед західної політичної еліти є чітке розуміння. Україну треба зараз підтримати, посилити. Якщо вона виживе протягом хоча б півроку, дев'яти місяців, далі Росія буде у дуже складній ситуації і не зможе диктувати умови. Тому зараз для Росії єдиний шлях змінити оцю логіку, а вона, очевидно, є саме такою. Я думаю, що в Путіна не дебіли сидять, і він сам достатньо розумна людина, яка може також прорахувати, що буде через півроку, рік, і наскільки цих двохсот мільярдів, які в них там нібито є, їм вистачить, щоб вистояти. Тому їм зараз необхідно примусити дві інші сторони, насамперед Захід, але також і Україну, сісти за стіл переговорів і домовитись про нові формати, нові формати врегулювання.
А чому ви не вірите в те, що це останній шанс пройти і зробити той знаменитий коридор на Крим, і ще посилити, е, тобто, я собі,
Ну, залиште, ну,
Переговірну позицію?
це настільки...
та, просто посилити, е, якби, я би, я би сказав, посилити не, не, нерозуміння в світі. Тобто, ви виходите з логічної якоїсь історії, із логіки е, європейських дипломатів.
Як і всі в Вілтон парку, до речі. М, да, да,
Так, так, згоден.
Да, а, а
да.
Жодного росіянина там не було.
Портніков каже, що я це ж... Портніков каже, що я теж виходжу з того, бо я син академіка. Значить, я маю так, так ж думати. А, але, <laughs> да, але я собі сижу і думаю, е, люди, які сидять в Кремлі, і судячи по їхній поведінці, і по поведінці якби пана Путіна, оця логіка, оці двісті мільярдів, оце і треба посадити за стіл переговорів, от треба перемовини вести з Оланд, з Порошенко, може навіть з самим е, е, Обамою.
Ну, тому що тебе так виховували, да? Да, да.
І так далі, і так далі.
Цього хотілося б насамперед, да.
<laughs> Хотілося, що хотілося, що є перша мета пана Путіна, щоб нарешті подзвонив Обама. Я думаю, тут все заглохне, як тільки подзвонить Обама. Будуть припинено все. Бо він тоді равновеликий, да, якби стає.
Обама дзвонив, коли була анексія Криму, і що?
Ну тоді ще, да. Да, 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 да.
Да, нічого це не зупинило.
От, коротше, чому ви вважаєте, що смирно будуть сидіти москалі? Так можна говорити?
Ну, це не політкоректно.
А, <laughs> росіяни.
Але ви не дипломат і не офіційний чиновник, ви можете дозволити все.
О, я, я інакше не назвав. Я так погиб. О, і, і все. Бо мені болить люди, які просто гинуть, і територія, яка просто знищується, і, і просто, ну, ну, просто катастрофа на е, е, пів, південній е, Східній Україні. Оце мені болить.
Це, це, це дійсно найгірше, це дійсно ми стаємо такою територією, де двоє дорослих хлопчиків між собою виясняють відносини, вибачте, міряються, хто з них більший чи сильніший.
Дядечок, да. Фалометрія, скажу вам, як це називається.
<laughs> От десь десь так.
Це політкоректно?
Ну, в якоїсь мірі.
Десь так. І ми можемо просто перемогти, але ставши випаленою землею. Тому що вони міряються на нашій території, і їм не болить те, що у нас гинуть люди, і е, горять будинки, і знищуються цілі регіони. І отут якраз роль української дипломатії і українців має бути в тому, щоб вийти зараз за оці параметри вияснення стосунків між Заходом і Росією і все ж таки спробувати, якщо б не зупинити, то хоча б якось е, задати інший напрямок дискусії. Ми ж прекрасно розуміємо, що війна іде не лише і не стільки проти нас, стільки між Росією і Заходом. Тобто, чому б нам не спробувати дати і одному, і іншому е, дядьку, який міряються зараз на території України, ідеї, які б змогли б хоча б знизити градус напруги, які б змогли...
Я можу відповісти на це питання.
Ми мусимо це робити. Ми мусимо ставити їх у незручну ситуацію обох. Ми, ми мусимо змусити їх між собою дискутувати.
Ну, ну, ви, ну ви ж прекрасно розумієте, що, що, Україні, що Росії не потрібні ніякі від нас, ніякі пропозиції. Їй потрібна сама Україна.
Правильно. Тому ми, ми маємо...
Ну, не знаю, от.
Неправ, не згоден. Україна їм як така в складі сорока п'яти чи п'ятдесяти двох мільйонів в тих межах, в яких вона є формально сьогодні на карті Європи, їм не потрібно, вони ніколи не зможуть взяти Київ, вони ніколи не зможуть взяти Західну Україну. Путін це відверто говорив. Пригадайте інтерв'ю Клюєва чи пригадайте низку заяв з боку Медведєва, коли вони говорили, що їм потрібна Україна розділена. Навіть та карта відома Януковича дві тисячі четвертого року, це фактично був геополітичний план Путіна. Їм потрібно приватизувати Крим, їм потрібно відхопити Новоросію, їм потрібна центральна Україна, щось типу режиму Віші у Франції, тобто
Новоросію.
Да, вішизм.
контрольований, нейтральний.
А західняки хай йдуть.
А нехай ідуть, абсолютно. Вони розуміють, що вони після от тих років бандерівщини на Західній Україні, яку, про яку ще не забуто, вони розуміють, що якщо вони туди прийдуть, то їх чекає те ж саме.
Ну тоді, ну тоді поясніть мені, що ви можете запропонувати державі, яка хоче, щоб в вашій країні був режим Віші.
Ця країна насамперед воює не з нами, а з Заходом. Ми мусимо змусити Захід дати цій країні те, що ця країна хоче від Заходу почути.
Оце да.
Що Росія кричить і вимагає, щоб її почули на Заході?
Угу.
Вона не задоволена тим, як було облаштовано Європу після розпаду Радянського Союзу. Вони вважають, що вони зробили крок назустріч у дев'яносто першому році Європі. Вони дозволили об'єднатися Німеччині, не дозволили, щоб весь Варшавський блок пішов е, у Європейський Союз, вони очікували, що їх також запросять туди як рівного, а їм показали ваше місце там.
В небуття, да.
Як пригадуєте, всім відома історія, коли Путін у дві тисячі першому році в Брюсселі запитався у тодішнього генсека НАТО лорда Робертсона, що Росія також хоче в НАТО. І е, лорд Робертсон цілком без будь-яких там задніх там, таких думок сказав йому: так, я знаю, у нас дуже велика черга, от там Албанія остання, ви після Албанії ставайте, от коли ми їх зможемо прийняти, тоді і до Росії. Ну, це, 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 це свідчення з одного боку нездатності Заходу сприйняти Росію а, як колишній Радянський Союз, рівного собі, а з іншого боку кращого способу образити росіян і змусити їх як ображеного хлопчика
Після Албанії, да.
Я все ж таки сказав, що це легенда.
почати воювати.
Послухайте, давайте...
Це не легенда, назву, хто мені це розповів, це генерал Кларк, всім відомий американський Кларк, мені
Ну,
Леслі.
особисто розповідав про те, що йому Робертсон підтвердив.
у двотисячному році в Росії будували вже військову систему, яка мала на увазі, що НАТО – це противник Росії. Іосиф Віссаріонович Сталін теж пропонував, щоб Радянський Союз вступив до НАТО. Ми ж давайте не будемо приймати пропагандистські заяви як е, реальні факти.
Давайте я, <clears throat> давайте я щось поставлю інше питання.
Є не пропагандистська заява,
От
Ні, я про інше кажу.
а життєвий інтерес Росії бути, як вони його вважають, бути рівними Заходу і бути інтегрованими до Заходу там, де вони хочуть. Вони ж хочуть мати зону вільної торгівлі з Європейським Союзом і безвізовий режим. Путін про це відверто говорив, наприклад, на останньому саміті Росія-ЄС у лютому місяці.
Але це все, це все робилося до, до окупації Криму. І переговори про все це було.
Правильно, але їх не влаштовувало, як це робилося.
Ну,
Їм казали, ось ви, Росія, ви маєте зробити А Б В, для того, щоб ви маєте привести своє законодавство у відповідність до наших норм.
ну да.
А вони кажуть, почекайте, чому ми до ваших, а не ви до наших? Давайте от спільно домовлятися, які мають бути норми. От такі росіяни, це не українці, які кажуть, добре, ми переведемо відповідність наше законодавство до норм ЄС.
А чим росіяни краще з українців?
Вони можуть бути кращими чи гіршими, вони вважають себе рівними Заходу. Вони вимагають від Заходу спілкуватися.
Але, але ж ви знаєте, що це неправда.
Ну, я знаю, чи я не знаю, це не має ніякого значення. За те, що це правда чи неправда, гинуть сьогодні українці. Тому мій інстинкт, мій інстинкт змусити Захід розмовляти з Росією про перегляд е, європейської архітектури безпеки, яка
не пан Василь сидить в Кремлі, нагадую. Да. Можна якусь, можна,
Пане Василю,
була створена після холодної війни.
можна, можна, ні, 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 вже не
Навіть
пане Василю,
можна.
якщо вони ніколи це не
от послухай, от послухай, одну,
Ну, по, по черзі,
зроблять,
да,
по черзі, по
це дозволить
мов, ні, я хотів просто сказати одну річ.
черзі, по черзі.
знизити градус конфлікту,
Да,
Ти вже
а це саме головне.
да, мовчу, да, да.
п'ято говориш. У мене одне питання. Абсолютно, може, неслушне і неправильне, але мені здається, що починаючи з листопада, може це було десь а, в жовтні ще було, а з листопада, листопад, а, грудень і січень про самоврядування в Україні ніхто не говорить. А мені здається, що це є козирна карта. Да? Тобто, коли ви кажете погано, погано, погано в Україні, фашисти, ну, там, Укри і так далі, як те, що каже ел ен ер, де ен ер, то як зворотня карта, завжди українці казали, слухайте, на це, за це стояли на Майдані. Для делегування більших повноважень на місця, для самоврядування і так далі, і так далі. Щось я вже три місяці не чув про самоврядування, як, яке, на мою думку, є гарним козирем. Може, не тузом. Може, не тузом, да? Але якщо українці кажуть, слухайте, от ми от тут вибудовуємо таку країну, які у вас є тут претензії?
Окей, я розумію, що про це не покажуть в програмі «Время». Я розумію, що про це ніхто не буде знати. Але на якихось переговорах, на якихось переговорах в тій же Європі, в тому ж Мінську, які, які можуть бути претензії?
Так Мінську ж це пропонували.
Ну, важко дискутувати з однодумцями.
Це згенерувало.
Я не можу краще сказати, ніж ви сказали. І те, той факт.
Царьов до нас не йде, ми хотім його, хоч, хочемо його, а він не йде.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Доводиться вас запрошувати.
На жаль, вже скоро буде рік, як у нас прем'єр-міністр Яценюк.
Перепрошую.
У нас вже незабаром так само буде дев'ять місяців часу президентства Порошенка, а про реформи вже, ну хіба що пишуть тільки програми реформ. Нещодавно була вже п'ята програма реформ. Ми тільки пишемо про реформи, але їх не робимо. І
І посли, тільки єдині, хто кажуть, це посли за кордони.
абсолютно, так, так.
Алло, Україна! Може почнете нарешті?
Ну ж це проблема комунікації.
І це, це більш важливо. Ні, це не проблема комунікації.
Ну, ні, ну реформ нема.
Можна продавати товар, якщо він є, якщо він хороший. Дуже легко Мерседес продавати. Значно складніше поламаний Запорожець, який не їде, продати по ціні Мерседеса. Проблема в тому, що у нас немає реформ, у нас немає реформ навіть в найбільш болючих, очевидних сферах, таких як правоохоронні органи, прокуратура, яка вже ну, більшої, більшого уособлення а, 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 хибної системи в Україні, ніж прокуратура, ну немає. І, і навіть там нічого не змінюється, хоча всі, тільки лінивий про це не говорить. У нас не змінюється ні Конституція, про яку говорили на Майдані, що в нас має бути змінена Конституція, яка має збалансувати регіони і, і центри. У нас не робиться нічого по децентралізації. Навпаки, тільки скручуються гайки. Навіть в сфері європейської інтеграції. Ну вже що може бути святіше для сьогоднішнього уряду, ніж європейська інтеграція? Але навіть по ключових таких контрольних точках євроінтеграції також нічого ж не робиться. Енергетичний ринок, ну, більшої небезпеки Україні, ніж енергетична, за нормальних умов немає. Є прекрасний пакет законодавства Європейського Союзу у сфері енергетики, який вирішує питання енергетичної незалежності, безпеки, який запускає до нас на ринок всі компанії Європейського Союзу, які купують газ у Росії по двісті доларів, і таким чином розв'язується море проблем. Але що робить уряд? Уряд тільки посилює монополію Нафтогазу, при тому визнаючи, що це корупційна чорна дира, кидаючи туди кожного року по десять мільярдів, і хоча в нас грошей це вже немає, все рівно на наступний рік ми запускаємо е, е, ту ж саму монополію Нафтогазу, не роблячи нічого у сфері європейської інтеграції. Це, це, це навіть більш небезпечно, ніж Путін і його війська.
Без сумніву, коли ви сказали, я, я не знав, чи бути задоволеним, чи навпаки, коли ви сказали, що ви були в Лондоні, і там було сказано, що Бог з ним, там реформи не йдуть, але треба все ж таки допомагати Україні, це мені болить.
Це дуже небезпечно. Так.
Тому що я вважаю, що не треба допомагати Україні. Якщо на горі сидять люди, які прирікають, якщо нема суспільства, яке прийде зараз туди і скаже, що давайте робити реформи, значить Україна приречена по, за об'єктивними ознаками, а не за суб'єктивними.
Я думаю, що не приречено, тому що суспільство може змінюватися, президента можна переобрати, уряд змінити. А якщо, а якщо сюди прийде Путін, то нічого цього зробити буде не можна.
Коли... О!
То...
Ну, ну да, да, значить, якщо, якщо, якщо Печерські пагорби хочуть, щоб тут майорив триколор російський, то вони це роблять.
Да. Так що не... От. Тим більше я... Тим більше, коли ми говоримо про реформи, треба, щоб чітко сказали, які реформи. Тобто частина реформ зроблена.
І треба, щоб була комунікація, є багато речей, які ми бачимо, реально кажучи. Тепер мають бути непопулярні заходи. Якщо вони будуть здійснені, то влада програє на місцевих виборах, і в районні ради прийдуть люди, які можуть бути там на кордоні Д Н Р реально агентами впливу. Це теж треба розуміти. Але ми маємо говорити людям, що потрібно піднімати ціни на газ, тому що тільки підняття цін на газ може зменшити оце, оцю корупційну оборудку.
Це неправда. Віталій, але це неправда.
Ну, правда, правда.
Тарифи на газ, вони формуються корупційно.
Да.
Це не те, що ми з тобою, як споживачі, можемо вибрати ціну, яку дає нам Газ де Франс, не знаю, там, Нафтогаз України і якийсь там польський П Н К.
Ну. Да.
Якщо ми знаємо, що у нас є вибір між п'яти-шести операторами, а, а тим більше, якщо їх двадцять, і ми обираємо, хто дешевше, хто краще поставляє, але коли операторів немає, а єдиний Нафтогаз, який формує тариф за непрозорою схемою, а потім каже, ми його підвищуємо.
Але підвищення ціни на газ, перепрошує, перепрошує, це вимога Міжнародного валютного фонду. Це теж правда.
А не треба, не треба сприймати Міжнародний валютний фонд дослівно. Перше, що треба зробити, це реформу принципів енергетичного ринку.
А як? Звичайно, звичайно. А реформа принципів енергетичного ринку, на жаль, має на увазі, що населення отримує газ за ціною, яка близька до ціни європейських споживачів.
Запустити, яка є об'єктивно ринкова.
Окей, чекайте, нам треба не тут про це говорити, а робити суспільну дискусію на цю тему, на цю тему, на цю тему, на цю тему.
От, от, да, да. От, оце і є проблема комунікації.
От, так.
Так,
Суспільна
Оце, да.
держава має...
дискусія, її нема.
Да.
Суть проблеми зараз в тому, що держава або дає кошти кожному громадянину України відповідно до його прибутків, для того, щоб компенсувати різницю між ринковою ціною і його прибутками, або інший, абсолютно, абсолютно, або інший варіант дає ці кошти Нафтогазу, який купує газ за однією ціною, продає за іншою, а от різницю нібито компенсує.
Угу. Не, не кожному, а малозабезпеченому.
А по якому тарифу, яка там інвестиційна складова, яка зарплата того чи іншого чиновника державного підприємства, а які державні закупівлі на фарбування труб, ми ж не знаємо. І ми не можемо проконтролювати, чи ці труби...
Ну, ми маємо розуміти, що кожна...
Ой, дорого, я вам скажу.
Кожна...
Ой, ой, я відчуваю, найбільш дороге це
І коли мені кажуть, що я маю
Вибачте, коли ви, коли ви
фарбування труб.
платити за це,
говорите про Нафтогаз, згадайте, що обленерго у нас приватні, що величезна частина обленерго – це клан Фірташ, Льовочкін і компанія, і що саме це сьогодні є величезною проблемою нашої газової сфери і енергетичної.
то, то давайте
Да.
Це, це катастрофа.
лібералізуємо.
Я коли про це думаю, що от ми тут сидимо, оце все горить. Да, оце все, це дуже дорого. І ці всі гроші, вся Україна, кожен громадянин платить якимось конкретним людям,
Так.
Які живуть у Відні.
які живуть у Відні чи будь-де.
Да. А зовсім не в Нафтогазі знаходяться.
І, і ми не знаємо скільки, скільки реально воно коштує.
Да.
Окей, би я би платив, якби я розумів, що це от пораховано, публічно, я розумію, як воно йде, прозоро, куди воно потрапляє, скільки йде на вдосконалення мереж, скільки туди, скільки на дитячі садочки якихось там.
Абсолютно, абсолютно.
А коли я нічого не знаю, я просто знаю, що сорок шість мільйонів українців, чи сорок п'ять, чи не знаю, скільки їх тепер залишилось, платять просто в чорну комусь.
Да, про кого, про кого у мене є підозри щодо крадійства.
І не тільки, не тільки в тебе, навіть у багатьох країн світу.
<laughs> Да, да, є якісь підозра, да. І це фантастика просто.
І тому вимоги просто підніміть тарифи, вони є фальшивими.
Це ж не просто вимога, просто піднімати тарифи. Це тарифи, це удосконалення тарифу, а просто вимога.
Змініть законодавство, лібералізуйте ринок, зробіть його чесним і прозорим.
Звичайно, звичайно.
І тоді нема питань з тарифами.
Але ми, значить, на, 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 на жаль, пішли на іншу тему. Я хотів розказати одну річ.
У нас теми вже нема, у нас сорок секунд залишається.
сорок секунд. Як тільки почнуться переговори про, зміж, про е, зміну міжнародної архітектури, першою умовою Росії буде здача України. Це теж треба розуміти.
Ні, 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 абсолютно ні.
От ми на
Може
Рішуче не погоджуюсь.
цьому, роз... да, на цьому розійшлися.
бути, може бути, але подивимося, що скаже на це міжнародне співтовариство.
Да.
Але я постійно думаю, що говорили керівники України сьогоднішні рівно рік тому. Про всі ці реформи, які ми щойно говоримо, говорилося з трибуни на Майдані, розписувалися так красиво, як буде в освіті, в медицині, в заощадженні електроенергії, туди-сюди.
Так.
Тепер вони, да, да, тепер вони сидять на своїх кабінетах, а нам треба робити рекламу, тому що інакше не заробимо гроші, інакше не отримаємо платні, інакше не зможемо платити за це, за це світло тим людям, про яких ми щойно говорили.
Не називався тільки термін.
Дякую, що прийшли. Василь Філіпчук, дипломат, голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень, був у нас в гостях. А зараз у нас маленька перерва на рекламу, а потім е, не забудьте телефон нуль сорок чотири, телефон нуль сорок чотири тридцять три дев'яносто дев'ять сто шістдесят один. Реклама.